Цей демарш, який здійснила група ЄС, це є злочин проти нашої територіальної громади. Коли ворог на порозі, коли у нас проблем велика купа накопичилася завдяки саме керівництву тієї попередньої команди, яку ми намагаємося розгрести зараз, починаючи від суми житла, закінчуючи цілою купою тих земельних питань, які накопичилися. На цю сесію більше взагалі-то двохсот питань було винесено і віднесено від до е, життєдіяльності міста Суми. І просто такі демарші робити – це на сьогоднішній день е, злочин проти нашої територіальної громади. Це такий момент стосовно цієї сесії. Стосовно заяв, тут коментарів можна давати цілими годинами. Починаючи від саморозпуску, хто, за, хто е, не дає робити таку заяву е, цієї, цієї групи. Ну хто не дає? Будь ласка, хай готують проект рішення, він же не був винесений на цю сесію. Це не є причиною не, не зареєструватися на сесії. Це такий момент. Стосовно звинувачень, що ми тут всіх зачищаємо, стосовно звинувачень того, що ми тут всіх чуть ли не як е, е, російське телебачення розповідає про те, що там дітей розпинають на досках. Да? Так само і це заява, якої немає. На сьогоднішній день, е, якщо і є люди, які звільнені, то вони звільняються або за власним бажанням, або за згодою сторін. І немає ніякого цькування нікого. І той самий е, фахівець е, Андрій Моша, він працює, і ми згодні, що він дійсно фахівець, буде працювати. І стосовно журналістів, ми розширюємо навпаки реорганізацію, ми намагаємося розширити співпрацю з громадськими організаціями, з журналістами, для того, щоб ще більше висвітлювати діяльність міської ради. Стосовно е, заяви про виділення дванадцять мільйонів, ну, по-перше, це технічно взагалі неможливо, технічно. По-друге, чому саме дванадцять мільйонів, а не чотирнадцять, вісімнадцять чи одинадцять з половиною? Де вони взяли таку цифру, це взагалі мені не розумі-, не зрозуміло. Бо у нас є сума одинадцять мільйонів сто шістдесят тисяч там з копійками, які виділяються на благоустрій міста, частина з яких вже є освоєною. Як їх можна виділити на сьогоднішній момент технічно, я не розумію. Тому це є чистий популізм, абсолютно, який не базується на технічних моментах. Що стосується етики, то пану Андрію Хоруженку перше треба починати з себе. Він орендує приміщення за одну гривну на рік, або там приблизно там одну гривну на місяць, яке знаходиться в центрі міста, яке могло б бути е, призначене для потреб міста. То треба починати з себе, а не говорити про когось там і е, кивати на когось. Да, і, е, ми просто не хочемо зараз переходити на персоналі, але такі зарплати, як отримувала команда Мінаєва, такі доходи які, і ті кошти, які вони е, викидали на вітер, е, враховуючи свої особисті побажання, то такого у нас взагалі-то не було спочатку наша, мабуть, всієї нашої е, самоврядування. От. Тому треба їм починати з себе, а не перекладати це всі ці звинувачення абсолютно, абсолютно безпідставні звинувачення на бік нової команди. А якщо пане Жук хоче йти в армію і служити, то хто йому заважає? Заяву пише і пішов працювати, пішов воювати, захищати наше місто і нашу країну.
Щойно колеги із Європейських Сум зробили закиди щодо діяльності управління інформаційної політики та зовнішніх зв'язків. Хочу внести деякі ясності. Перше. Пресова служба, як правило, в багатьох апаратах є структурою патронатної служби. І коли змінюється перший керівник, то патронатна служба йде з першим керівником. Це не новина. У нас склалося так, що пресова служба працює у складі управління інформаційної політики. В тому ж самому складі, в якому була пресова служба, в такому складі вона працює і працюватиме далі. Це перше. Другий нюанс. Зараз йде мова про створення управління департаменту комунікацій з громадськістю. Департамент покликаний розширити коло співпраці з громадськістю, залучати громадськість до прийняття управлінських рішень, створити деякі проекти по залученню громадськості до прийняття рішень і створення інформаційного порталу, і створення центру громадських ініціатив. Це те, що у нас в перспективі. Один із нюансів того, як наші депутати зараз ставляться до розширення зв'язків з громадськістю, було розгляд на погоджувальній раді проекту про діяльність громадських експертних комісій. Депутати дуже були проти, доводилося протягом півгодини умовляти депутатів все-таки прийняти в цілому, потім уже деталі по формуванню експертних комісій розглядати потім. Тобто, якщо ми говоримо про склад корупційної складової діяльності деяких департаментів, то якраз департамент комунікацій з громадськістю покликаний створити антикорупційну складову. І якщо ми цього не враховуємо, то я не розумію просто позиції депутатів, а відносно закидів, відносно того, що колеги відчувають якісь утиски, то всі працівники управління інформаційної політики працювали і працюють. Працюють на високих посадах. Андрій Моша, який був до цього начальником управління, працює на високій посаді заступника начальника управління. Оля Семениста, яка очолювала пресову службу, ви бачите всі журналісти, вона так само працює на своїй посаді. Тобто, якщо ми робимо закиди, то давайте будемо відповідальними відносно своїх колег.